Hello Friendly, з вами Denis Friendly. Що ж, зараз ми у цьому відео, так як я обіцяв сьогодні у ранковому відео, попробуємо з вами Доктор Пеппер, полуничний крем. Ось такий полуничний крем. Зараз дізнаємося, смачний чи не смачний такий Доктор Пеппер. Доктор Пеппер ми останній раз давно вже пили. Було просто Кока-Кола. Ну, типа, як Кока-Кола, одним словом. Там якісь оріджинали, ще якісь смаки були, вже не пам'ятаю. Так. Тому зараз ми прореагуємо до цей Доктор Пеппер. Погнали до заставки. Коротше, let's go. Погнали. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити. Так, напій е, газований, Доктор Пеппер, е, Strawberries and крем, крем, крем. Коротше, полуничний крем, крем, крем. Давайте пити. Одним словом, зараз щось скажу. Так. Зараз щось скажу, скажу, скажу. Так, одним словом, я перечитав ще раз ті правила. Е, знаєте, чого канал той мій лівий заблокували. І там було в списку входило, що. Зараз я заскрінив, так. Е, так, відео спам. Щ- е, Якщо ви публікуєте контент, не публікуйте на YouTube контент, якщо він відповідає будь-якому з наведених нижче описів. Відео спам. Контент, який публікується чи повторюється в надмірній кількості, бо не має очевидно призначення і використовується, щоб обіцяти глядачам показати щось, а натомість скеровувати їх на інший сайт, цього не було. Отримувати кліки, перегляди, бо трафік на YouTube, обіцяючи глядачам швидкий заробіток грошей, цього плюс-мінус, скеровувати глядачів на сайти, це точно зловмисне програмне забезпечення має особисту інформацію на те. Коротше, відео спам у мене був. Контент, який публікується чи повторюється в надмірній кількості. Або не має, очевидно, призначення. Ну, коротше, одним словом, вони праві, бо того, що не можна на їхньому сайті повторювати відео, виходить. А я знаєте, скільки Бруно The Great на основному каналі? двісті шістдесят сім тисяч відео, здається. Коротше, двісті з чимось тисяч відео. А на цьому теж було в основному каналі багато е, повторних відео. І це якщо YouTube може взятися за ці мої два основні канали, чи Бруно, чи Деніса Френдлі, мені труба реально. Мені буде реально труба. Та. Туп мені якраз буде, та. Але вже не YouTube, а буде просто туп. І це капець. І це капець, я не знаю, я надіюся, що вже, ну, заблокує той канал, вже то заблокує, то він вже його не верне, головне, бо вже ці не чіпали. Так що, одним словом, вони виходять, що вони праві, а ми знімаємо далі, далі контент кожного дня. Оцей горизонтальний. Продовжуємо далі знімати. Уже три дні пропустили. Думаю, достатньо. Давайте далі знімати кожного дня. Та. Ще бонусом цього відео я в кінці покажу, що я на завтра купив. Та. Бо я читав тільки що ваші коментарі.
які ви понаписували. Дуже дякую. Всі коментарі. Ну, багато коментарів було, що Денис, знімай кожного дня, будь ласка, знімай. Типа ти найкращий блогер у світі, дуже дякую. Е, і, типа, кого я буду дивитися, як не тебе. Коротше, дуже дякую за коментарі. Реально приємно, що мої підписники завжди мене підтримують і реально хочуть дивитися мій контент. Та. І тому в честь цього, я думаю, продовжити кожного дня. Та. Ну, не знаю, подивимось. Та. А ми відкриваємо Доктор Пеппер. Поїхали. Ану. Так. Ану, давайте. Знову якимось енергетосом чути. Ану. То, ну, такі справи, так. Кока-кола, так. Зі смаком strawberry. Ну, давайте. Поїхали. Це, знаєте, взяти Кока-Колу і просто набризкати хімії полуниця і крем, та. І получиться це. Ну, доволі може бути, пити можна. Таке на вісім балів. Один раз попробувати. Якби я у Польщі довше був, я би це кожен день всякі ці продукти мусив би пити, бо не було би що знімати тоді. А вже як ми приїхали сюди на Україну, то це відклалося на круглі числа, а вже не на круглі, ми вже щось з українського магазину купуємо, потім... Так, ви зрозуміли, все правильно. Потім беремо польські продукти вже на круглі числа, там десяте, двадцяте, двадцять четверте, двадцять перше, двадцять четверте, тридцяте. Ну, чути тут трохи полуницею, такою вершковою полуницею, та. Крем, та, тут пише, що крем, що вершкова полуниця. Таке, Доктор Пеппер це є типа Кока-Коли. Такі справи. Ну, бачите, звичайно собі Кока-Кола. Що думаєте, перше появилося? Кока-Кола, Пепсі чи Доктор Пеппер? Напевно, правильна відповідь Кока-Кола.
Треба по самому. Не знаю, може ставити вісім з плюсом, бо полуниця моя любима. Але поставимо просто вісім, бо я кажу, що це просто. Бо я думав, може напій буде якийсь такий. Я уявляв, буде молочний, полуничний. Це просто Кока-Кола з хімією полуниці. Так що вісім балів. Так, все. Ми це випили, оціночку дали. Давайте покажу, що на завтра чекати. Так, я купив, коротше, велике морозиво. Треба ж виригатись, поки вип'єш. Поки перетравиш напій. Ось такий банкет. Морозиво банкет пломбіра. Казали, що це торгова марка Ласунка. Ось таке банки, це обійшлося мені у сто з чимось гривень. Та. Але зі смаком Bubble Candy Pops. Тоже Pops. Е, зі смаком жувачки. Писало ж це мені. Зі смаком жувальної гумки з кольоровим драже. Мені це здавалося дуже класним, бо то, що тут є жувальна гумка зі смаком і драже. Ну то, що ми їли тоді з, з того, що я тоді приносив вафлі, ото теж жувальна гумка, то то не було морозиво, то просто якийсь крем. А це вже морозиво, так що це чекайте на завтра. Та, добре, на цьому все. Ну, коротше, ось так виглядає. Та. Ось таке. Коротше, на цьому все. Мене звати, як завжди, Denis Friendly. Дуже дякую за підтримку, що ви мене підтримали, що реально вам подобається моїй аудиторії мої відео, вони не можуть без них. Дуже дякую, дуже приємно. Оце мотивує далі знімати. З вами був, як завжди, Denis Friendly ваш. Всім гарного вечора, всім пока, удачі, бувайте. Все, пока, бувайте.